Привіт, матусі! Ви на каналі «Мама в кадрі» і це четвертий випуск подкасту про материнство In Mom's Head. Знаєте, з того часу, як мій дворічний син пішов в садок, а пройшло вже 5 місяців, у мене кілька разів виникали думки, а чи правильно я зробила, що віддала його в садочок в 2 роки? Може, треба було почекати ще рік і піти в 3? Особливо в моменти, коли він каже зранку «Мама, я не хочу йти в садок», або плаче при нашому прощанні у групі, не відпускає мене і не хоче, щоб я йшла, а він лишався там сам. Це викликало в мені якесь таке відчуття провини перед ним, що ніби ж я можу не вести його туди, якщо він не хоче, а залишити вдома. Цікаво було б, до речі, дізнатися, чи у вас виникало таке відчуття, чи я не одна. Коротше кажучи, я мучила себе тими думками, тою дилемою правильно чи неправильно, і мені це прям дошкуляло. Але тривало це до одного моменту, і я про нього скажу, але спочатку трохи перед історією. Останні місяці для мене, як мами, виявилися складними. Навіть можу стверджувати, що найскладнішими за 2 роки і 5 місяців з моменту народження сина. Бо перший рік, який багато хто називає найважчим, для мене був легким. Син з першого ж дня чудово спав по 3 години в день, а вночі просинався тільки поїсти, їв також добре, у нього не було кольок, не турбували газики і все було просто як у фільмі, от чесно. В рік Мішка почав ходити, багато чого розуміти, всім цікавитись, скрізь лізти, і стало трохи складніше, але в цілому все одно класно. А от щойно йому виповнилося 2, мою дитину підмінили. Почалася криза, істерики на рівному місці, все не так і все не те. До речі, конкретні приклади мішаних істерик я наводила у минулих випусках подкасту, тому не буду зараз поглиблюватись в це. Якщо ви не уявляєте, що таке дитячі істерики, якщо ви ні разу з цим не стикалися і не знаєте, з яких цікавих причин вони можуть бути, то раджу послухати другий і третій випуск, і вам стане все зрозуміло. Слухати від інших це може бути навіть смішно, якщо чесно, потішно і мило, тому, можливо, вас це повеселить. Але, якщо чесно, самі через це проходити з власною дитиною – це те ще випробування. І я обожнюю свого сина, своє маленьке ведмежаточко, але це прям було важко. Іноді мені здавалося, що я не те, що не вивожу ці істерики, а сходжу з глузду, прям їду кукухою, от серйозно.
Так от, я і мій чоловік також дійшли до стану сіпаючогося ока, бо йшов четвертий місяць цього трешу, і, здавалося, йому немає кінця і краю, і це буде тривати вічно. Але паралельно з цим, між усіма цими приступами істерик, син дуже активно розвивався, його мова просто на очах ставала все більш цікавою та наповненою новими складними словами, з ним стало можливо спілкуватися не на прості теми, а на більш складні. Він почав грати в рольові ігри і дуже активно вигадувати свої власні ігри, щось там собі уявляти, готувати, лікувати, майструвати і тому подібне. Одним словом, з ним стало дуже цікаво в перерві між істериками. Тобто, наче дві різні дитини під час істерики і без неї. Причому така істерика могла статися в будь-який рандомний момент, коли ти зовсім цього не очікуєш. Ще так співпало, що у грудні син хворів сам, або ж була епідемія в садку, і я лишала його вдома, щоб не захворів. Коротше кажучи, ми багато часу проводили разом. А отже, я намагалася одночасно гратися з ним, робити якісь хатні справи та працювати. І знаєте що? Я помітила одну закономірність, і вона перевернула моє ставлення до садочку. І так, Міша психує і істерить більше, якщо я не на 100% з ним. Тобто, коли ми цілий день граємося, я наповну включена в його ігри і все, чим він займається. Ми все робимо разом. У ці дні істерики є, але їх менше. А от якщо я відволікаюсь, щоб відповісти по роботі, якщо розмовляю по телефону або пішла готувати обід чи ще щось роблю, у ці дні можна наперед очікувати, що буде важко. <laughs> Розуміючи, що я приділяю час не тільки йому, він наче привертає цими істериками увагу, причому не прямо в моменті, а пізніше, наче виплескує все це своє незадоволення. Але ж, я не можу цілий день бути на 100% з ним, один-два дні так, але на тиждень підряд я не можу відмовитися від всіх справ і займатися тільки ним, от тільки суто ним, навіть не готувати їжу, це нереально просто, є й інші справи, які треба зробити. Та й морально складно <laughs> цілий день грати в лікаря, наприклад, ви розумієте, <laughs> якщо у вас діти такого віку або старше. Нагадаю, що я і мій чоловік вже почали їхати дахом. Я почала іноді психувати на Мішу, за що дуже сильно злилася потім на себе, і відчувати, що, знаєте, от-от зірвуся, от просто от іще секундочка, і я зірвуся. І я цілими днями перебувала в такій напрузі, бо Міша істерив, переключався на щось потім, і йому було нормально. А я то так швидко не можу перемкнутися після його істерик, і коли їх 10 підряд, самі розумієте, накопичувальний ефект вже відбувається.
Тоді я і знайшла відповідь на запитання, чи не рано я віддала Мішу до садочку, бо коли він проводить день там, йому весело, цікаво, він з користю та цікавістю проводить час, а я за цей час роблю всі свої справи, а потім що? Правильно, найголовніше, потім ми разом якісно проводимо весь вечір. І навіть якщо є істерики, у мене є внутрішній ресурс подумки, пояснити собі, чому саме він зараз себе так повів, розібратися в ситуації, залишатися спокійною та заспокоїти дитину, контейнувати його емоції, а не зриватися. Коротше кажучи, я вважаю, що краще садок і декілька якісно проведених годин разом ввечері, ніж ми вдвох, і я, і син на нервах, і один на одного скидаємо свої емоції. Що скажете?